Витратити всі заощадження на автомобіль для армії, якого насправді не існує, або взяти участь у зборі грошей на потреби шахраїв. Для когось війна – це привід об'єднатися задля перемоги, а для когось можливість зробити брудні мільйони. Зловмисники теж пристосовуються до нових реалій, відточують свою майстерність і вже ловлять на гачок навіть досвідчених волонтерів. Юлія Жуховська розкаже про кілька схем, що нині популярні у злочинному світі, і навіть випробує на собі магічний ритуал, який нібито має врятувати від армії її другу половинку.
На цих кадрах правоохоронці затримують організаторів масштабної шахрайської схеми, до якої були причетні понад півсотні учасників. В інтернеті вони створювали сайти, де нібито кожен бажаючих в умовах війни міг оформити заявку на отримання грошової допомоги.
Вони маскували свої дії під виглядом надання допомоги від держави та продажу різноманітного товару в інтернеті. Дані банківських карток, які вводили потерпілі, автоматично ставали відомими шахраям, після чого вони виводили всі грошові кошти на свої підконтрольні рахунки.
Зловмисники ошукали загалом понад 10 тисяч українців, заробивши на своїй брудній схемі близько 15 мільйонів гривень.
Годиннику 10 година 32 хвилини. Будемо завершувати обшук.
Правоохоронці наголошують, це лише одна з багатьох схем, якими зараз озброєні шахраї. Радять бути максимально обережними з повідомленнями про грошові компенсації та виграші від незнайомих контактів.
Коли ви спілкуєтесь з кимось в інтернеті, чи щось оформлюєте, щось купуєте, чи хочете отримати допомогу від держави, та вам пропонують перейти по якійсь ссылці, не переходьте по ній. Не вказуйте дані, номер карти, CVV-код, срок дії.
Реально дивитися на речі, намагатися сміливо сприймати всі виклики часу, бути обережними із персональними даними та грошима. Ось головні поради, що допоможуть не стати жертвою тих, хто намагається заробити свої брудні гроші на війні. Юлія Жуховська, Богдан Савруцький, Олексій Шматов, Василь Дендін, телеканал «Інтер», подробиці, марафон, «Єдині новини».